Дайвери виявили в Балтійському морі рідкісну нацистську кодувальну машину часів Другої світової війни.
Enigma.
Натрапили на одну із знаменитих машин приблизно в 150 кілометрах на північ від Гамбурга німецькі водолази, які працюють від імені Всесвітнього фонду дикої природи,
World Wildlife Fund, WWF.
і шукали покинуті рибальські сіті, що загрожували морським тваринам. В одній із них заплутався предмет. Припускають, що викинули з субмарини моряки, а невдовзі затопили й сам човен.
Enigma.
Знахідка лежала на дні затоки Гельтінг у Балтиці.
Gelting Bay.
Після підйому на поверхню апарат відправили на реставрацію. Пристрій пробув під водою близько 75 років, тому на його реставрацію піде немало часу. Спеціалісти вже називають строк приблизно у рік. Потім знахідка стане музейним експонатом.